П'ята інавгурація путіна. Цікаві та приховані деталі. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати, власне, п'яту інавгурацію, так звану інавгурацію путіна. Чому так звану? Тому що не всі держави визнали вибори демократичними, і, відповідно, не всі визнали Путіна, зокрема Україна, і це правильно, не визнала вибори Путіна, адже вони проходили і на території України, яка зараз є тимчасово окупованою. Але, власне, це п'ята інавгурація путіна, яка вперше проходила в умовах фактичного воєнного стану і яка мала деякі достатньо такі, я б сказав, цікаві особливості. Серед тих особливостей, знаєте, вчергове проявилася любов кремлівських дегенератів до якогось окультизму, сатанізму. Власне, інавгурація проходила в сатаністський день, відповідно до місячного циклу. Так само, насправді, як в свій час проходили і референдуми в Криму, і референдуми на Донбасі, і напад на нашу державу, знову ж таки, оці всі дзеркальні дати, 08.08.08 на Грузію, 22.02.2022 на Україну. Саме 22.02, насправді, перші війська офіційні зі складу московської армії зайшли на територію України, і включення так званих ЛНР, ДНР відбувалося саме 22.02. Тому дата вибрана не просто так. І в цьому контексті цікавим є факти, які потрапили на камеру. Ну, до прикладу, сьогодні в Москві йшов сильний дощ, йшов навіть сніг. Гармати, коли стріляли <clears throat> для вшанування, так би мовити, інавгурації Путіна, вони пошкодили дерева, це все попало на камеру. Знову ж таки, я б сказав, що <clears throat> знаки, м'яко кажучи, від природи для Путіна не дуже. Проте залишимо знаки від природи і від творця в стороні, розглянемо політичну сторону питання. Політична сторона питання виявилася певним чином трохи цікавіша. Власне, на церемонії були представники європейських держав, проте їх було небагато. Були присутні дипломати Франції, Греції, Кіпру, Мальти, Угорщини та Словаччини. З Угорщиною та Словаччиною все зрозуміло. Мальта – це такий собі орденський, скажімо так, анклав, навіть я б назвав, а не держава, і там достатньо складна система відносин і дотичність до якогось закулісся, тому ми тут мало що зможемо сказати фактичного. Кіпр, ну, офшорна зона, якою користуються всі, в тому числі дуже активно користується Кремль для обходу санкцій, і поки що йому це ефективно вдається. Греція. В Греції достатньо складна ситуація, вона займає таку позицію і вашим, і нашим. А от присутність Франції досить цікава, зважаючи на тези Макрона про можливість введення французького військового контингенту в Україну.
У відповідь той же ж самий Кремль сказав про випробування, про ядерні навчання, які там будуть проходити. Тобто такі закулісні торги. В цьому контексті варто відзначити позицію Китаю. Власне, зараз відбувається візит Сі Цзіньпіна в Європейський Союз. Візит достатньо довгий. Сі Цзіньпін відвідає цілу низку країн. Перші зустрічі – це саме з Францією. І фактично китайська преса пише, що Сі Цзіньпін говорить, що по суті Макрон, президент Франції, це зараз єдиний лідер з великим геополітичним впливом, який може дорівнятися до Китаю. Це дуже важливий насправді акцент в тому контексті, що під час свого візиту в Євросоюз зараз Сі Цзіньпін не відвідає Німеччину. При тому, що Німеччина завжди вважалася державою номер один в Європейському Союзі і локомотивом. Зараз на дипломатичному рівні виходить, що позиція Макрона, в якого дуже складна внутрішньополітична ситуація Франції, вона зараз за своєю вагою в Європейському Союзі перевершує Німеччину. Водночас в цьому ж контексті потрібно думати про мирні перемовини в рамках україно-московської війни. І виглядає так, що, опираючись на позицію Китаю, саме Франція хоче цей процес мирного так званого врегулювання очолити і виступити одним із його локомотивів. В такий спосіб Макрон збирається набрати собі якісь додаткові, скажімо так, політико-дипломатичні бали. Знову ж таки, серед самого глобалістичного пулу, а Макрон належить саме до нього, зараз відбуваються певні різнобачення, я б сказав, тому що позиція Еммануеля Макрона і Джо Байдена, які обоє належать до глобалістичного пулу, вони відрізняються між собою. Можливо, це гра в доброго і злого поліцейського, а можливо, щось набагато-набагато складніше. Власне, в контексті інавгурації цікавою деталлю є те, що був присутній патріарх Кіріл. Патріарх Кіріл, так званий патріарх так званої церкви, тому що це не церква, а насправді філія спецслужб, звернувся до Путіна «Ваше Височество». <laughs> Ну, чому ще не почалося звертання там «Мой государь» там, чи що-небудь з такого розряду, чи, можливо, хан, згадуючи там 14-15 століття і належність Московського князівства як одного з улусів Золотої Орди. Ну, патріарх Кіріл видав фразу, що достатньо згадати князя Олександра Невського, близького і для вас, і для мене, тому що ми обоє з Санкт-Петербурга, не жалів ворогів цей чоловік, але прославився як святий. Олександр Невський – це, до речі, окремий дуже-дуже великий міф, який спеціально роздутий в рамках брехливої ідеології московського міра. Приїхав на церемонію Кадиров.
Надзвичайно розтовстівший, і причому там журналісти зняли те, як йому допомагають зняти піджак, він же сам його не здатний був, хоча нібито кажуть, що він здоровий. Проте напередодні, впродовж останніх кількох тижнів, західна преса, топові видання писали про можливу смертельну хворобу Кадирова. Якщо це буде відповідати дійсності, і Кадирова ближчим часом не стане, то внутрішньополітична ситуація на московських болотах вона стане <clears throat> набагато-набагато складніша. Ось такі, власне, проміжні результати, як такий ще завершальний бонус, який мене особисто достатньо порадував і певним чином наспішив. В кінці, коли оця вся делегація з міністрами, включаючи міністра оборони Шойгу, піднімалася вверх сходами в місце, де проходила інавгурація, хтось прокричав фразу «Другий раз в бою з цими гомосексуалістами». Ну, щоправда, там вживається не гомосексуаліст, але цю фразу достатньо гучно чути, і це <laughs> цікавий момент і достатньо веселий. І якщо говорити про другий раз в бою, то цікаво, що мається на увазі. Чи чеченські війни, чи, можливо, мається на увазі напад на Грузію, який, проте, був дуже короткий, який неможливо порівняти з чеченськими війнами, чи тим більше неможливо порівняти з війною проти України, яка є найбільшою на теренах Європи з часів Другої світової. Але добре, що внутрішньо є там хтось, хто так оцінює діяльність тих всіх Шойгу і інших кремлівських дегенератів. Дай Боже тим всім павукам в їхньому тераріумі, чи я не знаю, як його назвати, максимально перегристися. Але відбулося те, що відбулося, і ближчим часом нас буде чекати загострення. Загострення достатньо значне і загострення, яке в кінці кінців повинно вести до якогось мирного договорняка, можливо, по якомусь там сценарію, схожому до корейського, з тою лише відмінністю, що офіційно визнати тимчасово окуповані території України московськими західний світ точно не зможе. І точно не зможуть його визнати Сполучені Штати Америки і Велика Британія, які є гарантами нашої безпеки відповідно до Будапештського меморандуму. Ну, знову ж таки, Будапештський меморандум ми з юридичної точки зору, жодна влада в Україні, ні Турчинов, ні Порошенко, ні Зеленський не активізовували. Тому якби тут починати треба саме з претензій до внутрішньої влади, яка не запустила відповідних юридичних процедур. Ось такий мій коментар стосовно інавгурації кремлівського царя, чергової інавгурації. Для нас не важливо, чи це двійник, чи трійник, тому що можна аналізувати там фото, відео, там вуха не ті, ширина черепа не та, там і так далі, багато чого змінюється. Неважливо, байдуже, по результатах <clears throat> для України, для війни Московії проти України, Воно ні на що не впливає. До моменту, поки не запущені внутрішні процеси на Московії, які привели до відділення частини республік. І тоді цей колос на глиняних ногах має <clears throat> абсолютно реальні шанси до розвалу. Перепрошую, щось трохи захрип. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте наш телеграм Сурма Україноцентризм. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, читайте маніфест руху Українська сила, розділяйте цінності та засади, виходьте з нами на зв'язок і будемо гуртуватися для будівництва України майбутнього. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.